Це гра вдовгу, повторюю собі. До заданих тобою координат швидко не приходять. Тому налаштовуйся на затяжну пісню і працюй на витривалість. Інакше біда, здуєшся, як мильна булька. Це гра вдовгу, тому не чекай манни небесної, її не буде. Може, колись і випаде дрібка, але точно не зараз. Це гра вдовгу. Ти обрала її сама і цілком свідомо, тому давай одразу домовимось не скиглити. Хоча іноді можеш, це ж таке. Всі ми люди. Це гра вдовгу. Ти знаєш правила на пам'ять, залишається щоразу робити черговий хід. Тільки для початку підійми своє тіло з ліжка. То що? Кидай кості. Це гра вдовгу. Не факт, що буде весело, зате буде цікаво. Поки небо плюється полум'ям, й удари відлунюють моїм іменем, вкриті ґрунти ковдрою повені, сплять руїни вогнем поневолені. Ти змарила мене, вимани, пий мене, пий мене, пий мене. Доки землі дрижать набатими дзвонами, й тарахка відлуння ударом розшумлене. Серед вулиць співають сиренові стогони, сполохи стеляться у спустошені сторони. Ти вслухайся в мари мої розчулені, чуй мене, чуй мене, чуй мене. Поки зірки прикриті ракетами, й повітря тремтить болючими плачами, у просторі блимають сонця кларнетові, вибухоспалахи білі та фіолетові, вирви мене зі снів, що вже втрачені, бач мене, бач мене, бач мене. Не ховайся від мене у закутках розуму, ти не зможеш спалити останні мости. Пий мене великими дозами, чуй мене луною у просторі, бач мене, поки я не перестану цвісти. Я – це ти, я – це ти, я – це ти, з-під твоєї свідомості. Червона хустка упала у синій вечір, і глиняний жайворонок прилетів. Червону хустку на синій камінь зронила, і кіт з молоком перекинув глек. І тече молоко в траву в головах, і вітер гойдає гілля. Червону хустку серця нав'яжеш між ребер, щоби в цей вечір прийти. Це синє море вихлюпалось із картин на стінах, повитікало тінями. Я ногами по небу ходив, як знайшов дорогу у цей четвер. І куди не підеш, усюди двері, і усмішка падає на поріг, і молоко за тобою плазує, схоже на місячне сяйво, і за твоєю спиною кіт. Як спекотно всередині в цьому вечорі. Щоб зранку роса не пекла, я в глиняне покривало ховаю плечі, і вічком, що в тілі висхло, вічком, схожим на комірку для місяця, ллю в цей вечір солодких сліз клей.
І всі наші мертві стоять за нас, моляться всіма мовами світу. Господи, нас загартовував час. Ми велична сітка із живоплоту, кожен зв'язаний з кожним, і ніхто не думає рук обмити. Ми єдине ціле, мертві, живі й майбутні. Кожен знає свою надважливу ноту військової лютні. Кожен грає її, наче тільки для цього прийшов і приходив і прийде. Господи, тепер ти вже знаєш, що з цього вийде. Всі наші мертві і всі ненароджені закривають небо своєю любов'ю, щоби тим, хто стоїть на землі, вистачило і любові, і злості вистояти, здобути і перемогти ворога гнилі й кості. Господи, ми всі у твоїх долонях такі зрозумілі і такі непрості. Видно, руки ці не тягнулися до інструменту. Поки клавесин витинає гаївку на урочистостях зубного болю, стань до танцю з неодноразовими чарками. Набряк вечора – звичне явище після процедур. Зупинися в тамбурі вагону, навіть води площину вдасться здаля уявити, як табула раса. Чужорідні пасма виймав з волосся. Снів хазяїн у товщі розчину не певен в моїй присутності. Полум'я облизує горизонти, скільки всього чіпляється оком. Ти бачила мало, проте не надто, не кожному за життя чи за смерти стільки стане бачити. Та чи варто? Коли біль спростовує метафізику, тільки її підтверджуючи, жмуриш повіки, перетворюючи їх на ворота, що не пустять у себе ні чоловіка, ні жінку, ба більше, страху та відчаю, які зазвичай перехоплюють шию гаротою. Згодом кордони, фронтири та очі відкриваються, аби пропустити вершника, на обличчі якого читається розуміння, з втомою посмішки, зморшками котить сльоза, що додолу впала, втопивши зброю та грати. Ти бачила ніби мало, але надто багато. Харчуватися треба правильно. Прокидаєшся, трохи прянощів зі смаком губ коханої людини і склянка води. На сніданок вівсянка варена з ложки і вранішньо хриплий сміх. Заспані очі навпроти. Обід подають у кафе під соусом ніжного суму і з бажаного твоє тіло під поцілунками гарячої жінки. Це я. А тут такого не подають і не готують. Вечері із канапок зі швидкими розмовами. Головне не монолог, довгими розталими поглядами. І нічний перекус з від сну безсилих обіймів. Руки на ноги, ноги на руки, накрити ковдрою розкриті ділянки. Вже знову голодні ділянки.
Я поливав її орхідею, переглядав книги та списані блокноти. Я крутив її кубика Рубика, але зробив ще гірше. Я довго дивився на її зубну щітку, вдихав її парфуми, бризкав собі на зап'ястя, інколи на одяг. Я пив її улюблений чай з бергамотом, вперше спробував макарони з рисового борошна, які вона любила. Я гортав її поштову скриньку, та не відповідав на листи. Я читав її вірші і повільно вмирав. Я читав її вірші і не міг спати, а коли засинав, снилося, що рятую її. Розчищаю уламки, несу на руках неушкоджену. Вона обіймає мене за шию і всміхається, всміхається. А потім стає невагомою. Я рятую її, чи несу мертвою. Я поливав її орхідею, переглядав книги та списані блокноти і крутив її кубика Рубика, але зробив ще гірше. Я намагався жити без неї, але вона десь тут, невагома. Її тіла досі не знайшли. Лише зруйнована будівля на всіх шпальтах країни миготить безкінечно. Я прийду ще в цей матово-білий блокнот, не письмом, то кружалочком чайної плями. Буде небо важке над міськими полями, буде сипати сніг, як ніколи, у цих краях, і сплітатиме пальці нетлінна торішня трава. Я прийду ще в цей світ не з ребра, а з наперстка прощального дзвону. Чуєш ті голоси із нутра світової ріки? Хто стояв на мосту, не мочив біографію вдруге. Але, Боже, не треба, не смій закривати блокнот. Я горнятко твоє недобите. Горнуся і горю. Я тепер не словами увесь цей кошмар говорю. І це море пливу, і це дно до кінця проживаю. Кришталева хода, ненаситна біда, венеційське намисто, гасне вежа в підсвічнику сонного міста. Спочатку я думаю, що все зможу. Вирішу, вирулю, виріжу, скоком це вистрибне, гілкою з ока вилізе, без вазеліну, піну з розпачу ліктем витеру. І все собі піде з Богом. Завжди з Богом. А потім я бачу крізь гілку в зіниці сумні таниці, мутні історії. Не договорила. Хто тебе чує? Печуть у власних стражданнях святе самолюбство, лобстери без навушників, емоційний інтелект у пошуках людини, без сенсу.